Вітаю вас, друзі! І сьогодні ми продовжуємо вивчати історію християнства в нашій країні. І нарешті ми підійшли до безпосереднього, скажімо так, титульної нації нашої країни, людей, котрі, по суті, створили цю країну і були на початку її заснування. Це племена і народ, який проживав тут і проживає далі. І, звісно, який ввібрав в себе інші народи і племена. Цей народ називається слов'яни. Да. Слов'яни фактично стали основою для нашої сьогоднішньої України, оскільки ця слов'янська цивілізація розійшлася по території всієї сьогоднішньої країни. І, звісно, слов'яни не тільки українці, ми трошки сьогодні ширше і більше поговоримо і подивимося на цей, в принципі, дивовижний народ. До сьогоднішнього дня вчені, особливо славісти і історики слов'янства, задумуються, звідки прийшли ці люди, де і був їхній початок, як вони опинилися на території України. І існує безліч теорій. Теорій, звідки прийшли слов'яни. Одні говорять, що вони прийшли сюди ще разом зі скіфами. <clears throat> Хтось говорить, що вони прийшли з півночі разом десь з готами. Але видно по тому, що це неправда, тому що коли готи прийшли сюди, ми бачимо, що слов'янські племена вже перебували в Європі на континенті. А інші говорять, що вони прийшли з Балкан чи якось перетнули Боспор і Дарданелло. Ми не можемо сказати точно, і до сьогоднішнього дня це не встановлено, багато є ще над чим працювати. Але одне є чітко і зрозуміло, що слов'яни – це народ, який вже є на території європейського континента в першому тисячолітті від Різдва Христового. Фактично, перші згадки про слов'ян ми знаходимо в одного з найдавніших авторів, істориків того часу, Йордана, який пише про готів в його відомій книзі «Гетика. Історія готського народу». І в ній він згадує слов'ян. І, звісно, теж згадує тоді, коли готи або римляни входять в контакт зі слов'янами, йдуть війни якогось роду. І от тоді Це Йордан починає описувати слов'ян. Звісно, до нього писали ще й багато інших римських істориків. І теж давали опис слов'янським племенам, які вже активно починають діяти на території сьогоднішнього європейського континенту. Да. Коли ми розглянемо це питання широко, то побачимо, що слов'яни в науці діляться на дві класифікації. Є західні слов'яни, є східні слов'яни. До західних слов'ян відносяться хорвати, серби, чорногорці, словенці, словаки, чехи, кого ми ще не назвали, частково болгари. З болгарами досить цікаво, ми будемо говорити про болгар. Вони досить змішалися зі слов'янами, хоч насправді слов'яни, болгари – народ, який носить назву болгар тюркського народу, але мова в болгар є мовою слов'янською. І теж східні слов'яни, до яких відносяться українці, звісно, білоруси і частково наші східні сусіди за поребриком, росіяни, і то не всі, і то тільки на територіях фактично от сьогоднішньої, де йдуть бойові дії, на Курщині, Білгородщині, Воронежчині, оця територія, яка примикає до України, там теж ми чуємо українську мову, теж ми чуємо цю говірку давньослов'янську. Ну і слов'янами теж були приєднані до Московії племена ільменських словен, так званих племена, які створили велику цивілізацію, Новгородську, Великий Новгород. Це було велике слов'янське місто на Балтійському морі, яке жорстоко приєднав до Московії Іван Грозний і почав приєднувати його батько, і діти, і це місто Псков, і багато інших. І якщо ми подивимося на слов'янську цивілізацію і на слов'янські мови, вони охоплюють величезну територію. І, звісно, для нас, як і для багатьох істориків, є цікавим питання самої назви, сама назва слов'ян, чому вони називаються, власне, слов'янами. І тут є дуже багато екзотичних теорій, що деякі говорять, що це слов'яни, це від слова «слава», вони кричали в бій, йдучи там «слава», і від того походить ім'я слов'яни. Насправді все простіше. Слов'яни Назва слов'яни походить від зрозумілого слова. Слова. Власне, слов'яни, якщо ми би сьогодні говорили на давній мові, то слов'яни називали всіх людей, які розуміли їхнє слово. Іншими словом, слов'яни – це люди, які розуміють слово. І це дуже легко перевіряється, тому що в слов'янській мові, коли ви поїдете, наприклад, в Західну Європу, і ви відвідаєте Польщу, Чехію і деякі інші країни слов'янські, то ви почуєте, що, як і в Україні, германців слов'яни називають німцями. Да? І німці – це не є самоназва германців, але німці – це назва, якою слов'яни назвали германців. Да? І чому вони їх так назвали? Тому що для слов'ян ці германські племена були тими, які не розуміли слов'янську мову. Вони їх називали німі, німаки. А в нас досі в Галичині є цей такий вираз. Да? Часом старші люди, коли звертаються до дітей, які не слухаються, які не розуміють мови і не чують, що їм говорять, їх називають німаками. Кажуть, ти що, німак, ти німий, ти що, слова не розумієш? Да? І от звідси і походить слово «німець», тому що насправді це образливе слово. Коли ми називаємо германців німцями, то це для них образа. Да? Але на слов'янській мові так воно війшло в історію, так воно війшло в нашу культуру. Багато людей не задаються питанням, чому німці називаються німцями на слов'янських мовах. Відповідь є дуже проста. Да? Тобто це є в слов'ян дуже часто були оці протиставлення свій, чужий, рідний, нерідний, да? Тому своїх вони називали іменем слово, чужих вони називали відповідно німаками або німими. Звідки ж це пішло? Звідки ж це взялося? І для нас, як людей віруючих, звісно, і ми розглядаємо історію з точки зору Бога, який є в історії, який творить народи, який провадить народи, який спасає народи. І в слов'яни ми, можливо, хтось задасть питання, що ж ти хочеш сказати, що слов'яни є в Біблії? Я так не скажу, да, нема такого розуміння, що слов'яни є в Біблії. Але ми читаємо, що в Біблії йде мова про різні народи, про всі народи, які сьогодні живуть на світі. Ми читаємо, вони походять від трьох синів Ноя: Сима, Хама і Яфета. І от, щоб не бути голослівними, давайте ми звернемося до документів, історичних документів. І от сьогодні ми розглянемо коротко писання, не писання біблійне, але писання історичне. І звернемося до одного з античних авторів, історика, відомого історика VI століття, який називався Прокопій Кесарійський. І оцей Прокопій Кесарійський залишив нам, як я би сказав, безцінний опис наших предків. <clears throat> Він залишив безцінний опис слов'ян, з якими він зустрічався, він їх бачив особисто. Слов'яни в той час були дуже активні. Вони разом з аварами, про яких ми говорили попередньо, нападали на Візантійську імперію, чинили багато неспокою там. І от цей Прокопій, він описує побут слов'ян, він описує то, як вони виглядають, він описує, як вони живуть, як вони воюють. В нього є дуже багато цікавих речей, що стосується слов'ян. Ми не зможемо їх говорити всіх сьогодні, але Прокопій намагається зрозуміти, звідки прийшли ці племена, хто є ці люди. І от в одному з своїх творів про слов'ян і антів він пише, колись у слов'ян і антів було одне й те саме ім'я в давнину, бо ці племена називалися спорами, тобто розсіяними. І він каже, я думаю, це через те, що вони жили, займаючи велику країну, спораден, розсіяно, відокремленими поселеннями один від одного. Тому то і землі вони займають сьогодні, землі сьогодні вони займають багато. Вони живуть, займаючи велику територію берега Істра, тобто Дунаю, по ту сторону річки. Отже, що говорить нам Прокопій? Він говорить, що він згадує одну з назв слов'ян, я буду говорити про неї пізніше, яке називалися Анти. І от Йордан і так само Прокопій, пишучи про цих антів, І Прокопій йде, звісно, далі, він намагається зрозуміти, звідки є назва цих людей, звідки вони прийшли. І він, очевидно, спілкуючись з слов'янами, десь входячи десь в ближчі стосунки з ними, він цікавився, звідки ви взялися, хто ви є. І от, очевидно, ці люди, які вже якимось чином знали теж грецьку мову, вони йому відповідають, що колись ми і анти, тобто слов'яни і анти, слов'ян на той час було три племені, які були дуже відомі, це венеди, слов'яни, склавіни, яких називали ще, і анти, були одним народом. Були одним народом. І раніше, каже цей слов'янин, говорить цьому Прокопію, вони називалися спорами. Вони називалися спорами. Що це таке? Що це означає? До сьогоднішнього дня історики гадають, так само, як і Прокопій, цю назву, тому що слово «спори», «спорадеї» з грецької мови дійсності перекладається як розсіяні або розпорошені. У нас звідси є слово, таке, яке ми часто вживаємо, слово діаспора, тобто люди, які розсіяні поза межами своєї рідної землі. Чому? От і виникає велике питання, чому Прокопій називає слов'ян спорами, чому він їх називає розсіяними? Чому самі слов'яни, описуючи свою історію, якось переповідаючи її грецькому історику, розповідають і кажуть, що колись ми були одним народом, у нас було одне ім'я, і ми називалися спорами. Та от є така цікава назва, да, слов'яни, спори і розсіяні. Да. Чому розсіяні? Звідки це взялося? Жоден історик на сьогоднішній день не може пояснити цієї назви. І насправді от сам Йордан її пояснює, що вони займають велику територію. Але якщо ми подивимося на цю велику територію, <clears throat> вона не буде дуже великою. <clears throat> Тут у нас є річка Дунай, і переважно слов'яни жили в часи оцього от Прокопія, займаючи десь цю територію між Дунаєм і Дніпром. В деякий час вони виходили до меж так само Азовського моря. І Це не є така, я би сказали, величезна територія, хоч вона і займає якусь частину географії. Тут криється якась інша таємниця, на яку без Біблії, я би сказав, ми відповіді не дамо. Чому? Найперше, заходячи в етимологію народів, які пішли від Ноя, а це є три гілки народів, яфетиди, які представляють сьогодні індоєвропейську націю, котрих мова є, в принципі, споріднена і має спільні корені, має спільні назви. Так само від Ноя походять інші народи, семіти, семітські народи, хамітські народи, які теж розійшлися по території сьогоднішньої всієї землі. Отже, ким були слов'яни? Видно, що вони були яфетидами, тому що слов'янська мова і вона є споріднена з мовою всіх індоєвропейців. Це перша річ. Друге, слово «яфет» з єврейської <clears throat> перекладається як розширення, поширення. Отже, першу річ, на яку ми бачимо в імені Яфет, і це дійсно феноменально, як це сталося, тому що сьогодні яфетичні народи населяють величезну частину землі. Це Європа, Західна і Східна, це Америка і Канада, і Сполучені Штати, я маю на увазі, багато інших країн. І є в цих всіх народах індоєвропейських, і так само деякі народи, які проживають на Сході, на Близькому Сході, вони теж, наприклад, як іранці, належать до індоєвропейської гілки народів. Отже, ім'я Яфет означає поширення, розширення. І це нас веде до того, що воно є близьке до того, як слов'яни ідентифікували себе, поширені. Друга річ, про яку я візьму Біблію, нам важливо сьогодні поговорити. Багато людей раніше, читаючи Біблію, дивилися на отаку річ, яка написана там, про великий потоп, і казали, що це міф, що це легенда, але коли ми дивимося сьогодні на цивілізації, які вчені знаходять, чи то Стоунхендж в Англії, чи піраміди В Південній Америці, в Африці, Єгипті, в Китаї, в Індії, Мохенджо-Даро і Хараппа, і багато інших цивілізацій, які загинули, які не дійшли до нас, чи Баальбек той самий. І ми дивимося на ці фантастичні будівлі, ми задаємо собі питання, як первісні люди, да, як часом нас вчать, що людина походить від мавпи, і ці примітивні люди, які там вийшли з якихось печер, жили як тварини, і потім взяли ці от складні якісь інструменти, і тими інструментами будували такі надскладні будови, які, напевно, сьогодні не кожен архітектор міг би запланувати і збудувати, і зробити так, як вони зроблені. Чи це Мачу-Пікчу в Південній Америці, чи багато-багато інших. І от ми бачимо, що в Біблії говорить про великий потоп. І Біблія говорить нам так само про людей, які після потопу намагалися збудувати величезну вежу в небо. Да? І от раніше теж це вважалося якби міфом, такою легендою, допоки вчені не відкрили Вавилон і вавилонську і асирійську цивілізації. І коли вони відкопали оці величезні зіккурати, будівлі, які знаходяться сьогодні на території Іраку, Ірану і багатьох інших країн, межиріччя Тігру і Єфрату, вони стали здивовані, що дійсно про ці будівлі, про ці величезні монументальні споруди говорила Біблія. І от Біблія так само говорить про Вавилонську вежу, що одного дня люди почали будувати цю величезну споруду і хотіли збудувати її до небес. І от ми читаємо, що Господь <clears throat> в 11 розділі книги «Буття» зійшов і зробив таку своєрідну річ. Я не буду сьогодні пояснювати, чому, яка була причина в Бога. І просто констатуємо факти, що найперше, Господь не дав людям добудувати цієї величезної вежі, він її зупинив, і він змішав всіх цих людей. Шостий вірш. «І промовив Господь, оце один народ, і мова одна для всіх них, і це початок їхньої праці. Тож зійдімо і змішаємо там їхні мови, щоб не розуміли вони один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто». Да. Отже, ми читаємо про дві речі. Найперше, що Господь змішав всі мови. І от я намагаюся вивчати мови, я люблю цю справу і спілкуюся з лінгвістами, і вивчав так само це питання. Це дуже цікаво, що на сьогоднішній день фактично існує десь більше 10, десь до 10 головних сімей мов. Тобто це є індоєвропейська, хаміто-семітська, картліно-аджарська, там мови, які належать індіанцям Північної Америки, африканські мови. І от серед лінгвістів, да, панує одна думка, що саме цікаво, що серед всіх цих мов немає прамови. Да, тому що якщо ви візьмете, і якби, наприклад, слідували ми теорії Дарвіна, і хтось би сказав, ну так, була там якась мавпа, і от вона стала людиною, і вона почала видавати якісь звуки, і ці звуки стали мовою, і ця шимпанзе почала говорити, її предки почали говорити. Ну, напевно, мала би бути якась прамова, да? І від неї пішли всі інші мови, і, відповідно, вони би мали бути подібні до тієї прамови, яка зародилася десь в сірій речовині цієї тварини. Але нема такого. Коли ми дивимося на мови сьогодні існуючі, це феноменально, вони всі відрізняються одна від одної. Немає, лінгвісти говорять, що немає спільного поєднання, наприклад, між слов'янською і угрофінською мовою, між мовами індоєвропейців і мовами мов індіанців Північної Америки, чи так само кавказькі мови, чи мови індійських племен. Це і чи семітські мови, вони всі настільки протиречать один одному, що неможливо серед них знайти зв'язок якоїсь прамови. Коли ми говоримо, наприклад, про мову індоєвропейців, так, наприклад, в слов'янських мовах, мовах європейців, кельтських народів чи франків, тих самих германців, ми знаходимо спільні слова, спільні поняття, наприклад, такі як мама, чи там багато, багато речей, багато слів, які є подібні. Навіть є виведені цілі таблиці і спільності індоєвропейської мови, які є близькі, і вони вказують на те, що вона походить з єдиного кореня.
Інші мови походять від інших корінь. І ми бачимо ще раз, що вавилонське змішання мов – це не легенда, це не міф, це дійсно історичний факт, який відбувся там. І друга річ, те, що нас стосується сьогодні, дивіться, написано, що Господь розпорошив всіх людей. І оце слово «розпорошив» по-грецьки, власне, так і звучить, як спорадеї. Вони стали спорадичними, вони стали спорами, тобто вони розпорошилися. І от дев'ятий вірш того самого книги Буття, 11 розділ. «І тому-то названо імення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі». Отже, що стосується слов'ян, от дві перших речі, які ми можемо зрозуміти тут з книги Буття. Перше, що слов'яни – це люди, які племена, які пам'ятають свою історію ще десь з часів цього Вавилону. Тому що десь там, очевидно, і зародилася слов'янська цивілізація, слов'янське плем'я. І люди, які були там, вони групувалися в тому ж Вавилоні згідно того, як вони знали і розуміли один одного. І ті, кого вони розуміли, хто міг говорити їхньою мовою в часі цього помішання мов, вони називали слов'янами, тому що ці люди, вони розуміли один одного по слову, яке вони говорили, яке вони промовляли. Інших людей, які не говорили їхньою мовою, я десь навіть в цьому переконаний, вони ще тоді називали німцями, тому що ці люди не говорили, не розмовляли їхньою мовою.